Чохол, фляга, казани. Мабуть, одне із самого інвентарного, чого бояться всі. Тому що що? То, що всі бояться його прощолкати. Насправді, ви коли приходите в військову частину, вам видають на речовій службі отакі от казани. Ось вони йдуть, їх два, флягу і чохол до фляги. Також ви можете піти в продслужбу і отримати миску пласку, миску глибоку, ложку, кухоль, тобто і вилку. Я вам скажу, що ці казани заміняють в більшій мірі кухонні предмети, тобто ложки, ці алюмінієві пласкі тарілки і мілкі. Їх іде два. Вони йдуть ось на таких зручних ручках. Цей більший по ємності, цей менший. Вони чудово себе поводять на відкритому вогні, тобто їх можна ставити на горілку, на кострик, в них можна готувати, розігрівати. Ось цей казанок вміщує більшу половину сухпая повсякденного набору сухих продуктів. Сухпай, те, що ви отримуєте, ось в цьому казані можна розігріти абсолютно повністю перше. Він ємністю йде досить великий. Не скажу вам, якщо чесно, який. Ось, два казанка. Заміняє повністю кухонний. Я не знаю, чому ви їх так боїтесь брати і що ви збираєтесь з ними робити, чи ви ними в футбол збираєтесь грати, чи ви їх будете бити, бо якість тут досить така пристойна, і для того, щоб грати цей казаночок, це потрібно постаратися. Казанки. Фляга йде вже з пластику вироблена, з такого пластику, який не всотує запахи. Тобто в ньому не цвіте, не пріє вода, плюс вона зроблена зеленого кольору, такого вже закритого більш, тому що в світлій тарі, в прозорій, вода цвіте, зеленіє, а саме з такого пластику вона не буде запрівати, не буде цвісти, не буде тухнути. Тоже прикольний досить, і він... Десь є краш-тести на просторах Ютубу, де переїжджає машина і воно не тріскається. Тобто вона надміцного пластику. Ну і, суто кажучи, для зручності оцієї всієї історії, зараз покажу, як вона збирається. Складається, іде ось так. Раз, два. Раз, два. Береться ось цей чохольчик під флягу, і це все чудово стає от сюди. До речі, зараз поки не всунула, до речі, цей чохол іде на флісі. Тобто взимку він не дає промерзати і влітку не дає сильно, не остиває сильно бистро напій або їжа, якщо ви там щось переносите таке більш рідке. Воно просто-напросто ось так вставляється, перекидається ось це сюди, на застібку. І у вас ось такий комплект похідний іде фляги і казанів.